Добрий ранок. Субота, long weekend. Почався у людей, але не в мене. шоста сорок п'ять. А, от, я їду на роботку. На свою основну. Там у мене є робота на вихідні. Якраз люди питають, чому, нащо стільки працювати, на що воно то все, а грошей багато не буває. Ні, багато не буває, але я просто не хочу працювати. От і все. Я працюю, тому що я не хочу працювати на дядю. О, тому мені потрібні гроші, щоб працювати на тьотю. На тьотю і її доньку. <laughs> На мою дружину і на мою доньку я маю на увазі. От. І ну, все для цього треба робити. Для цього потрібні гроші. А гроші, вони на деревах не ростуть. Чомусь. А так хотілося. На сьогодні отак от дощі. А ще я отакого рама собі хочу. Ой, обалдеть. Да, хочу рама, поки маю ось Шевроле. Ах, мій шевік. Білі-білі троянди. Останній день, коли можна тут проїхатися більше, ніж тридцять. От, бо це school zone. От. І, бачите, можна і сорок сім дати. Бо е, з завтрашнього дня вже буде вересень, і там можна їздити лише тридцять. А так можна і п'ятдесят дати. Лише два місяці на рік можна їздити в school zone зі швидкістю вище, ніж тридцять. В суботку людей не дуже багато, всі сплять. У мене теж всі сплять, крім батька. Кажу, йому, чого встав? Він каже, старість. Я кажу, ага, у мене, походу, теж. І я такий красивий, чисто. Чисто по-канадськи. Але чистіше, ніж багато бомжів. Просто тім недалеко від роботи, я ж не буду передягатися. Що ж, друзі мої, добрий ранок. Як я вам вчора показував, вже тут можна їздити лише тридцять на годину, бо сьогодні перший день осені, перше вересня. Я знову їду на роботу, бо, бо у нас там є проєкт, який треба робити. Ми вчора багато сил вклали в підготовку його, а, бо нам треба підготувати до вівторка на покраску трак. Вчора ми багато сил втратили на те, щоб його просто там розібрати, те, що не буде фарбуватися, познімати всякі наклейки, накладки там хромові, там таким двостороннім скотчем вони були при-, прикріплені, що тим скотчем можна, може, і, і роблять так, що НАСА їм там якісь свої космічні кораблі просто перематують, там такий скотч.
Я стояв, його грів феном, який видає чотириста градусів, ну, струмінь, звичайно. От, і просто, просто ти стоїш біля цього, ну, тримаєш цей фен в руках і дуже-дуже гаряче. А, і на вулиці, знаєте, це зараз зраночку там тринадцять градусів, а потім нормальна температурка десь двадцять п'ять. От. Але вже все, осінь. У мене таке є враження, що ця зима буде дуже сніжною. Я не знаю звідки, але в мене є впевненість. Тобто це перше вересня, давайте чекаємо, коли випаде сніг перший. Я думаю, що ще місяці півтора до цього, може навіть два. Але я думаю чомусь, що зима буде сніжною і снігу буде багато. Такі мої ставочки. Чи ви їх підтримуєте, пишіть в коментарях, робіть, може, свої ставочки. Потім подивимось, хто з нас переміг. Знаєте, що сьогодні хотів сказати? От я отримую постійно багато коментарів, я вже не хочу навіть там з цим битися, бо це буде як я який-то цей Санчо Панчо і, і Дон Кіхот, з вітряками боротися не хочеться. А, з тим, що яка Канада погана, як це погано, вона відстала, вона галіма, вона все. А от, це ужас, це треш, це кошмар. Коротше, отак от у мене проходить long weekend. Я їду, коли сонце встає, і повертаюсь, коли сонце вже сідає. Воно того вартує з однієї сторони. Досвід, гроші. Я вже такого переробив, такий про... Ну, це там, звісно, мегапроєкт у нас. Але, тим не менше, хотілося б трошки відпочити. Дивіться, що таке от траки, так, пікапи. Дивіться, я не знаю, що це таке, але він так сів, от, ну, нагру-, нагружений. Бачите, це палета. Не знаю навіть, що це, але здається, що це якийсь метал. Ну, він просто, він он, ну, на силу їде, я не знаю, ну, але він сів просто трындець. Я думаю, що там, може, тонна десь є. Отак, тонну кинули і погнав. Це прикольно. А я що? Я нічого. Закінчили ми наш там мегапроєкт, вже все готове, завтра до фарбування. І з довгих вихідних у мене ще є навіть півдня. От, два з половиною дні попрацювали так. Получається, скільки я вам там казав, перший день було десять годин, потім дванадцять і сьогодні сім з половиною. двадцять, ну, десь, можна сказати, тридцять годин. Ну, це не значить, що ми всі прям тридцять годин просто працювали, над нами не було начальника, і я думаю, що десь сумарно години дві з половиною, три за весь час, а то може навіть і більше. Ми просто, ну, там, на різного роду перерви у нас пішло. Але, ну, тим не менш.
Так, друзі мої, щоб попрати, нам треба вийти з хати, сісти на ліфт і поїхати в самий низ, бо в хаті немає пралки, немає сушарки. От, я зараз їду вниз, там будемо показувати вам. Дивіться, яка в мене футболка. Валор еф ка. Це місцева футбольна команда, яка, в принципі, <laughs> в канадській професійній футбольній лізі просто на останньому місці, нижче плінтуса, на восьмому з восьми. Ну і так виглядає стиралка, це наші речі тут. Це сушарки. Це така кімната відпочинку, де можна посидіти, взяти книжечки собі якісь, почитати. Тут, бачите, є різні. Вони міняються, люди беруть, уносять, виносять. Що це таке? Цікаве. М-да. Ну, система не те, щоб зручна, і тим паче не дуже то й дешево, бо прання виходить три сімдесят п'ять і е, сушка три п'ятдесят. Там прання сорок хвилин і сорок одну хвилину і сорок п'ять е, сушка. Ну і треба оце ходити з цими корзинами, носити, спускатися, чекати, поповнювати картку. А, от, ну, от таке, не дуже то й зручно. Так, друзі мої, всім привіт! Вчора хотів, щоб сьогодні ви вже зранку побачили відео, бо я вже зараз після роботи, щоб сьогодні ранку, що минув. Відео вийшло, але вчора сів монтувати, і у мене там е, був дуже поганий звук, бо я, ну, у мене на телефоні є така функція, яка покращує звук. Я її відключив, бо іноді вона мені не подобається, як вона працює. І без, і без неї вийшло зовсім погано. В машині вийшло досить голосно. От, тому постараюсь трошки пересказати те, що я там розпинався, а заодно подивитися просто, які ці кілометрові потяги тут у Канаді, це просто жесть. Тим паче, що Вінніпег – це один із таких найбільших залізничних вузлів Канади, бо фактично місто знаходиться в центрі Канади, і з нього йде е, лінія ще на Сполучені Штати і, так би мовити, на схід і на захід Канади. Отак.
Е, що я хотів розповідати? Е, приблизно так було, що я розповідав вам там в тому, що не вийшло, що от багато е, там всякого негативу про Канаду, вона не така, то все, п'ятдесяте, гівно, відстала. Я не хочу нікого там ні в чому переконувати. А, це взагалі мені, я просто показую своє життя, мені фіолетово. Приїдете ви в Канаду, поїхали ви в Канаду, живете ви в Німеччині, в Ірландії, в Україні, в США, мені без різниці, це ваше життя, ви ним керуєте, ну, якби, come on. А, от, я особисто, у мене там питали, я не маю наміру тут помирати у Вінніпезі, хіба що прямо зараз на мене вон літак впаде. От, е, тобто, це місто окей, воно для старту взагалі супер, я би всім радив, там, якщо хтось хоче проїхати, тут нормальне співвідношення ціни, зарплат, а можна там собі там цей щось почати, пристосуватись до життя, велика українська ком'юніті, не знаю, я би ще раз починав би, якщо починав би, знову би починав з Вінніпегу. Але я кажу, я ж не хочу, ну, ні я, ні Аліна, ми не маємо бажання тут прям жити все життя у Вінніпезі. Е, чи там у Манітобі. Е, можливо, в Манітобі, але не, не у Вінніпезі. Але, тим не менш, я допускаю в своєму житті, ну, ще максимум два переїзди. Один це по Канаді, в іншу якусь провінцію, там інше місто, et cetera. Взагалі, як вийде. От. Або ще один варіант – це переїзд до Сполучених Штатів Америки. А, все, більше, в принципі, я, я не хочу повертатися в Європу нікуди, мене це не, не прельщає, якби. Будь ласка, я, і при тому я не кажу, що Європа це щось погане. Ні, Європа класна, але я там жити не хочу. От, от і все, і все. Взагалі без всілякого негативу, бо мені іноді здається, у мене там по статистиці люди загалом дорослі. Тобто більшість людей мене дивиться від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Але судячи іноді по коментарям, таке враження, що людям по п'ятнадцять. Бо у людей тупо чорне і біле. Або все класно, щось там від чогось пруться, або все погано. На, насправді, я не знаю, життя воно ж таке сіре, якби немає там нічого білого. Навіть те, що здається добрим, з іншої сторони може бути поганим. І те, що здається поганим, з іншої сторони може бути добрим. От, ну, це така філософія, я не про це. От дивіться, до речі, Building America з прапором Америки, тепловоз і Union Pacific американська, тобто я думаю, що це десь якийсь состав, склад, тобто іде або в Америку, або з неї, я тут не орієнтуюсь, куди ця лінія йде. От. І я про що саме?
Про те, що ну, от кому добре в Європі, тому добре в Європі, кому добре е, там десь е, в Україні, ну, класно. Я, чесно кажучи, я радий за вас. Е, це взагалі добре, коли людям добре. Я так взагалі на життя дивлюсь. А і нікого там ні на що не підбиває, там кудись їхати, щось змінювати. Ні, будь ласка, це ваше життя, тільки вам з ним розбиратися. А мене це не обходить. Але я за що хотів сказати. Взагалі все це можна охарактеризувати одною такою фразою: добре там, де нас немає. Бо якщо, наприклад, стосовно навіть тих самих США, подивитися на е, тих блогерів, які роблять не рекламну картинку, типу, щось вони там хочуть вам впіхнути, щоб ви там скористалися якимись послугами, приїхали в США або ще щось. От. Е, до речі, ось про паливо у мене було, зросло паливо на один цент на деяких заправках. Стало не сто тридцять шість і дев'ять, а сто тридцять сім і дев'ять. Не знаю, з чим це пов'язано. Так от, по Д Т П. Дивіться, дивіться. Як? З ким? З ким вообще? Хто другий? А, он другий, друга фура. Да. Ха, цікаво, що вон приїхала поліція, і вона на таких номерах. А, взагалі, отам з червоними сукнями, що це проти жіночого, на, проти насилля над жінками. Так от, я про що? Коли подивитись таких блогерів, які, ну, в принципі, я можу сказати, як я, що просто показують життя, і тоді починає е, здаватися, ну, не здаватися, а тоді ти таки дивишся і думаєш, ну, не все ж так круто. А, як і всюди, в принципі. Немає такого, що ти десь будеш як в раю. Це ж життя, люди всюди, люди всюди є багаті, люди всюди є бідні, людям всюди, всюди є щасливі люди і всюди є нещасні. От, це взагалі нормально. І нормально, коли люди шукають себе. От, тому я просто за це, що ось дивлюсь, там іноді на США подивишся і думаєш, ну, все-таки в Штатах гладенько. От. Хоча це і так, от мені здається, що розумним людям це і так зрозуміло. От. Так що таке. Ну і взагалі просто я не люблю там свої плани розповідати на життя, типу, ось я буду щось робити там. А, я не люблю казати гоп, поки не перестрибну. А, але, в принципі, з того, що так от заплановано, чим хочеться зайнятися, то, ну, Вінніпег не найкраще місце для цього, просто-напросто. Хоча я ж кажу, місто загалом для того, щоб от стартанути в Канаді, взагалі, мені здається, окей.
Ну, дивіться, там прямо е- і фонтанчики є. І он дивіться, які машини тут літають пожежні. Вон там за фурою фонтанчик, бо там поле для гольфу. Я не знаю, як там видно і за деревом. В центрі, звичайно, я якось візьму камеру, і спеці... ну, і телефон, спеціально поїду в центр і просто зафільмую вам, що там відбувається. Центр взагалі не дуже. Що таке місце? Я прожив в центрі перший, перший місяць свій. Це таке місце, після якого, побачивши, що там відбувається, ну, мені здається, що кожна нормальна людина просто захоче сісти і поїхати звідси. От, особливо, якщо не бути до цього готовим. Друзі, дякую, що ви є, дякую, що ви дивитесь. Підтримуйте це відео лайком, коментарем, будь ласка, пишіть свої коментарі. Це підписуйтесь на канал саме під час того, як ви дивитесь це відео, це дуже допомагає Ютубу побачити, що це відео цікаво вам, просувати його вперед. І як є від вас фідбек, звичайно, тоді і мені хочеться щось робити. Дуже вам дякую. До наступних випусків. До завтра.